Вправа тисяча шістсот п'ятдесят п'ять. Периметр трикутника А Б С дорівнює п'ятнадцять цілих вісім десятих дециметра. Сторона А С більша за сторону Б С в одну цілу шість десятих раза і менша від сторони А Б на одну цілу одну десяту дециметра. Знайди довжину кожної сторони трикутника. Ну що ж, я пропоную розв'язувати цю задачу за допомогою рівняння. Нам треба прочитати уважно і зрозуміти, яка з сторін буде найкоротша, і довжину цієї сторони ми позначимо через х. Ну, якщо сторона А С більша за сторону Б С, то ясно, що сторона Б С у нас менша за А С. Добре? Ну, але сторона А С, у нас сказано, що ця сторона у нас менша від сторони А Б на одну цілу одну десяту дециметра. То виходить, що найдовша тут у нас сторона якраз А Б. Ну і якщо так, то сторону Б С нам зручно позначити через х дециметрів. Ну що ж, записуємо тоді нехай. Записуємо Б С дорівнює х дециметрів. Тоді сторона А С більша за сторону Б С в одну цілу шість десятих раза, то записуємо тоді А С дорівнює одна ціла шість десятих, що множиться на Б С, і це дорівнює. Замість Б С пишемо х, то це буде одна ціла шість десятих, що множиться на х. Записуємо в дужках дециметрів. Так? Ну, а сторона, тепер читаємо А Б, що з нею? Сторона А С у нас менша від сторони А Б на одну цілу одну десяту дециметра. То виходить, що А Б сторона на одну цілу одну десяту дециметра більша, ніж А С. То ми записуємо А С плюс одна ціла одна десята. І це дорівнює, переносимо. Замість А С ми пишемо одна ціла шість десятих х. І до нього треба додати одну цілу одну десяту. Так, і все це буде у нас в дециметрах. Гаразд. Ну, а тепер пригадуємо, у нас є периметр. Периметр – це сума усіх сторін. Записуємо за умовою.
Довжина сторони Б С плюс А С плюс А Б. І все це разом має дорівнювати згідно умови п'ятнадцять цілих вісім десятих дециметра. Так. Ну і тоді маємо. Підставляємо замість сторони Б С, підставляємо х. Далі додати. Замість сторони А С підставляємо одна ціла шість десятих х. Додати. Замість сторони А Б підставляємо одна ціла шість десятих х плюс одна ціла одна десята. І все це має дорівнювати п'ятнадцять цілих вісім десятих. Є. Ну що ж, тепер справа у нас всюди, де повторюється х, давайте ми х винесемо за дужки. Ну, щоб було простіше, я тут напишу одиниця, що множиться на х, бо це буде той самий х. Отже, виносимо за дужки, то у нас буде х помножити. У дужках залишиться одиниця плюс одна ціла шість десятих плюс, а ось тут буде одна ціла також шість десятих. Ну і поза дужками буде одна ціла одна десята. І це дорівнює п'ятнадцять цілих вісім десятих. Ну що ж, пишемо х, що множиться. одна ціла шість десятих плюс одна ціла шість десятих це буде три цілих дві десятих. Додати одиниця це буде чотири цілих дві десятих. І плюс одна ціла одна десята це дорівнює п'ятнадцять цілих вісім десятих. Ну що ж, будемо шукати х, що множиться на чотири цілих дві десятих. Позбавимося спочатку знака плюс, бо множення більший пріоритет. Ну що ж, то записуємо, що х, що множиться на чотири цілих дві десятих, це дорівнює. Як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо п'ятнадцять цілих вісім десятих відняти одна ціла одна десята. Ну що ж, записуємо, що х, що множиться, х, що множиться на чотири цілих дві десятих, тоді це дорівнює. п'ятнадцять мінус один це буде чотирнадцять цілих, а вісім десятих мінус одна десята це буде сім десятих. Тобто записуємо чотирнадцять цілих сім десятих.
Є. Ну, а тепер будемо шукати невідомий множник х. Як його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток або чотирнадцять цілих сім десятих треба поділити на відомий множник на чотири цілих дві десятих. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику, щоб не змінилась частка. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, буде сто сорок сім, що ділиться на сорок два. І пишемо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, тут особливо вже нічого не придумаєш, треба куточком ділити. Записуємо тоді сто сорок сім, що ділиться, що ділиться на сорок два. Ну що ж, сто сорок сім ділимо на сорок два, це буде три. три на два це шість. три на чотири це дванадцять. Віднімаємо. сім мінус шість це один. чотири мінус два це два. один мінус один нуль попереду не пишемо. Будемо вже брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас три. Дописуємо нуль. двісті десять ділимо на сорок два, це буде п'ять. п'ять на два це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. чотири на п'ять це двадцять, плюс один це двадцять один. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Записуємо, що частка тоді дорівнює три цілих п'ять десятих. Гаразд. Ми знаємо, чому дорівнює х, тобто ми знаємо довжину сторони B C, ну і розшифровуємо, тоді знайдемо всі інші сторони. Записуємо тоді, отже, пишемо B C тоді дорівнює три цілих п'ять десятих дециметра. Є. Тепер розшифровуємо далі. А С пишемо. Тоді одна ціла шість десятих, що множиться на х або на три цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба множити у стовпчик. Записуємо одна ціла шість десятих, що множиться на три цілих п'ять десятих. Множимо. шість на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, один на п'ять – це п'ять, плюс три – це вісім. три на шість – вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, один на три – це три, плюс один – це чотири. Додаємо. В кінці в нас буде нуль. Далі вісім плюс вісім – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, чотири плюс один – це п'ять.
Раз, два знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює п'ять цілих шість десятих, записуємо в дужках чого? Дециметрів. Так? Ну і залишилося порахувати, чому дорівнює сторона А Б. Пишемо А А Б, тоді дорівнює одна ціла шість десятих, що множиться на х, це три цілих п'ять десятих, і додати одну цілу одну десяту. І це дорівнює. Ну що ж, одну цілу шість десятих на три цілих п'ять десятих ми вже множили. Це п'ять цілих шість десятих. Пишемо плюс одна ціла одна десята. І це дорівнює. п'ять плюс один це буде шість цілих. шість десятих плюс одна десята це буде сім десятих. У дужках пишемо чого? Дециметрів. Є. Ну що ж, отже, у нас є всі сторони. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Знайди довжину кожної сторони. Записуємо так, як ми їх знайшли. Б С дорівнює три цілих п'ять десятих дециметра. Далі А С дорівнює п'ять цілих шість десятих дециметра. І А Б дорівнює шість цілих сім десятих дециметра. Ну що ж, ось така задача про периметр трикутника, яку ми розв'язали за допомогою рівнянь з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.